Ґрунтування – це ключовий етап у процесі фарбування, який початківці часто пропускають. Він полягає в нанесенні базового шару ґрунтовки на поверхню перед фарбуванням. Цей підготовчий шар забезпечує гладку та рівномірну поверхню, гарантуючи належне зчеплення фарби. Ґрунтування виконує кілька важливих функцій. По-перше, воно герметизує пористі поверхні, запобігаючи вбиранню фарби та необхідності нанесення кількох шарів. Це особливо важливо для поверхонь, таких як гіпсокартон, дерево та цегла. По-друге, ґрунтовка покращує адгезію фарби, створюючи міцний зв'язок між поверхнею та фарбою. Це запобігає відшаруванню, розтріскуванню та відколюванню з часом. Нарешті, ґрунтовка може допомогти приховати недоліки на поверхні, такі як плями, латки або дрібні тріщини, забезпечуючи більш професійний вигляд кінцевого покриття. Перш ніж розпочати ґрунтування, важливо зібрати всі необхідні матеріали. До них зазвичай належать: ґрунтовка. Оберіть ґрунтовку, спеціально розроблену для вашої поверхні. Існують ґрунтовки для дерева, металу, гіпсокартону тощо. Враховуйте такі фактори, як властивості блокування плям або вологостійкість, залежно від ваших потреб. Пензлі або валики. Оберіть пензлі та валики, що підходять для розміру та текстури поверхні. Використовуйте пензель для кутів та країв, а валик для більших площ. Лок для фарби та вкладка. Лок для фарби допомагає рівномірно розподіляти ґрунтовку на валику. Використовуйте вкладку для легкого очищення. Малярська стрічка. Використовуйте малярську стрічку, щоб захистити ділянки, які ви не хочете ґрунтувати, такі як обробка, молдинги або вікна. Захисне покриття. Накрийте підлогу та меблі захисним покриттям, щоб запобігти потраплянню крапель або розливів. Паличка для перемішування. Паличка для перемішування необхідна для ретельного перемішування ґрунтовки перед та під час нанесення. Захисні окуляри та рукавички. Захистіть свої очі та руки захисними окулярами та рукавичками під час ґрунтування. Після того, як ви зібрали свої матеріали, виконайте ці кроки для успішного нанесення ґрунтовки. Підготуйте поверхню. Переконайтеся, що поверхня чиста, суха та не містить пилу, бруду чи сміття. Видаліть будь-яку відшаровану фарбу або шпалери. Залатайте будь-які отвори або тріщини шпаклювальною сумішшю та дайте їй повністю висохнути. Захистіть навколишні ділянки. Використовуйте малярську стрічку, щоб заклеїти ділянки, які ви не хочете ґрунтувати. Накрийте підлогу та меблі захисним покриттям. Відкрийте та перемішайте ґрунтовку. Відкрийте контейнер з ґрунтовкою та ретельно перемішайте її паличкою для перемішування. Ґрунтовки мають тенденцію осідати, тому перемішування забезпечує рівномірний колір та текстуру.
Завантажте пензель або валик, занурте пензель або валик у ґрунтовку, переконавшись, що він рівномірно покритий, але не перевантажений. Видаліть зайву ґрунтовку, злегка постукавши пензлем або валиком об край лотка. Нанесіть ґрунтовку. Нанесіть ґрунтовку на поверхню плавними рівномірними мазками. Працюйте невеликими ділянками, злегка перекриваючи кожен мазок, щоб уникнути залишення будь-яких прогалин. Дайте час для висихання, зверніться до інструкцій виробника щодо рекомендованого часу висихання. Зазвичай ґрунтовка висихає протягом кількох годин. Щоб досягти гладкого та рівномірного покриття під час ґрунтування, врахуйте ці додаткові поради. Тонкі шари – це ключовий момент. Наносьте тонкі шари ґрунтовки, а не один товстий шар. Тонкі шари висихають рівномірніше та запобігають утворенню патьоків. Підтримуйте вологий край. Працюйте керованими ділянками та підтримуйте вологий край під час ґрунтування. Це означає перекриття кожного мазка, перш ніж попередній висохне, що запобігає помітним слідам від накладання. Шліфування між шарами, за бажанням, для ультрагладкої поверхні, злегка відшліфуйте загрунтовану поверхню між шарами за допомогою дрібнозернистого наждачного паперу. Це видаляє будь-які сліди від пензля або валика та створює бездоганну основу для фарби. Негайно усувайте патьоки. Якщо ви помітили будь-які патьоки, негайно розгладьте їх пензлем або валиком, поки ґрунтовка ще волога. Після висихання ґрунтовки для видалення недоліків буде потрібно шліфування. Дотримуючись цих кроків та порад, ви можете досягти професійного вигляду загрунтованої поверхні, забезпечуючи чудову основу для вашої фарби та гарантуючи довговічне та красиве покриття.